Мій дім в мені, а решта просто стіни. Тому, коли питають, де живеш, кажу: в метро, у парку, в магазині. Ну і в квартирі проживаю теж. Я там живу, де дихаю повітрям, де шум доріг зустрічає спів пташок, де люди йдуть за руки, мов суцвіттям, щоб стати знов сузір'ями зірок. Живу вночі і вдень, живу, як вмію. Стараюсь жити там, де зараз є. У мить, коли я згадую чи мрію, у місці, що моє чи не моє. Живу також в простій буденній прозі, коли я сплю, викидаю сміття, живу на кухні, в ванні, у дорозі, і кожен крок — це точка прибуття. Я все життя йду лише додому. Чим швидше йду, тим краще бачу дім. Я не належу в світі цім нікому, і в той же час належу рівно всім.